Вітаю! Моє ім'я Роман Михалецький, і в цьому відео я навчу вас правильно завантажувати посудомийну машину. Можливо, багато хто з вас подумає про те, що це очевидні речі, що всі вміють завантажувати посудомийку, що це дуже просто і нема про що говорити, але насправді практика говорить про зворотнє. Багато людей, ну реально дуже багато людей, не вміють правильно завантажувати посудомийну машину. І як результат вони не отримують тієї якості миття, на яку розраховують. У цьому відео я не буду розповідати про якісь складні речі, про те, як правильно помити сковорідку, чи деко від духовки, чи каструлю, чи якісь інші великі об'ємні предмети. Я розкажу про стандартні набори посуду. Виробники посудомийних машин говорять нам про те, що стандартний набір посуду складається з десяти предметів. Це велика тарілка, тарілка під перше, маленька тарілка, десертна тарілка, чашка для напоїв, чашка для кави, вилка, ложка, ніж і чайна ложка. Ось всі ці десять предметів складають стандартний набір. Я візьму посудомийну машину, яка має місткість чотирнадцять стандартних наборів. Тобто одночасно в ній можна помити чотирнадцять таких комплектів. Всього сто сорок предметів. Так, ось цю всю гору посуду, оцю величезну кількість посуду можна вимити за один раз, використовуючи при цьому менше однієї кіловат-години електроенергії і менше десяти літрів води. Для зручності це відео буде поділено на розділи, в описі буде тайм-код, також ви можете, використовуючи навігацію, перейти на той момент, який вас цікавить. І не забувайте підтримати відео лайком, підпискою на канал і приємним коментарем. Буду вам за це дуже вдячний. Почати потрібно з того, що посуд необхідно посортувати. Це золоте правило. Завжди сортуйте посуд. Однотипний посуд повинен митися разом. Великі тарілки з великими тарілками, маленькі тарілки з маленькими тарілками. Бажано не перемішувати, оскільки виробники посудомийних машин проектують внутрішню камеру таким чином, щоб все мало свої місця. Чашки з чашками, вилки з вилками, великі тарілки з великими тарілками і, відповідно, маленькі тарілки з маленькими. Тому, в першу чергу, починайте з сортування. Посортуйте посуд, тоді починайте завантажувати. Правильно завантажити посудомийну машину іноді досить складно. І не завжди вдається це зробити з першого разу. Інколи потрібно спробувати переставити посуд в інші місця. Починаємо з найбільших тарілок. Я завжди рекомендую починати з найбільших тарілок. Одна, дві. Тепер дивіться, сюди вже велика тарілка не поміститься. Тому, ймовірно, її доведеться ставити сюди. Ну і залишок вісім, чотирнадцять. чотирнадцять великих тарілок вклали. Далі вкладаю тарілки під перше. Одна, дві, шість. Ось тут у нас звільнилося вільне місце. Сюди можемо довантажити ось ці тарілки. чотири, Бачите, не поміщається. Тому перескладую тарілки в інше місце. І починаю вкладувати, слідкуючи за тим, щоб тарілка не блокувала доступ до іншої. Ось тут повинні бути щілини. Нижній кошик завантажений, всі тарілки помістилися у нижній кошик. Тут фактично є три типи тарілок по чотирнадцять штук, всього сорок дві штуки. сорок дві тарілки в нас помістилося в нижній кошик. Далі необхідно обов'язково переконатися в тому, що тарілки вкладені правильно. Між ними повинна бути щілина, тобто вода повинна вільно проходити між тарілками. Якщо десь під час завантаження одна з тарілок, наприклад, лягла неправильно, поправте її. В ідеалі повинно бути так. Повинен бути зазор. Якщо не буде зазору, є ймовірність, що в тому місці тарілка не вимиється. Далі необхідно обов'язково переконатися, що тарілки не блокують нижній розбризкувач. Інколи буває так, що тарілка може блокувати обертання нижнього розбризкувача. В цьому випадку посуд не помиється. Тому після того, як ви вставите кошик на місце, спробуйте ось тут рукою розкрутити розбризкувач. Він повинен вільно обертатися. Він не повинен ніде зачіпати, десь навіть підтирати. Він повинен просто вільно обертатись. Далі необхідно перевірити верхній розбризкувач. В даному випадку я спеціально вам показав таким чином, що він заблокований. Ось в даному місці він стукається об тарілку і, відповідно, якщо на це не звернути увагу і запустити машину, він заблокується от в цьому положенні, крутитись він не буде. І як результат, посуд зверху не помиється. Більшість посудомийних машин мають можливість підняти верхній кошик. В даному випадку це зробити нескладно. Необхідно витягнути кошик і просто руками підняти його вгору. Ось тут є два важеля, натиснувши на яких ви можете опустити його або в зворотньому порядку підняти. Дуже важливо, щоб верхній кошик завжди був піднятий рівномірно, тобто не можна, щоб права сторона була піднята, а ліва ні. В цьому випадку не зійдуться гідравлічні кріплення і вона не буде працювати. Верхній розбризкувач не буде працювати. Тому обов'язково за цим слідкуйте. Перевіряю верхній розбризкувач. Бачите, зараз йому нічого не заважає, він вільно обертається в обидві сторони. І в цьому випадку посудомийна машина ідеально вимиє як посуд в нижньому кошику, так і в верхньому.
Коли ви переконалися, що нижній розбризкувач не заблокований, верхній також обертається вільно, проміжки між тарілками є, вони не блокують доступ води одна до одної, можемо приступати до завантаження верхнього кошика. Під час завантаження верхнього кошика деякі елементи, які утримують посуд, можна скласти або взагалі зняти. Наприклад, ось цей тримач для фужерів. Якщо ви не миєте фужери, його можна просто зняти. Давайте покажу. Звісно, це все залежить від моделі. Не всі моделі, ймовірно, мають таку можливість, тим не менше, можете спробувати. У випадку з верхнім кошиком я би рекомендував розпочинати з невеликих предметів. Наприклад, зараз я почну з розстановки чашок під каву. Обов'язково тут дотримуватись принципу, що посуд повинен знаходитись під нахилом. Не горизонтально до поверхні, а під невеличким нахилом. Далі тарілки. Вкладаю всі десертні тарілки, також чотирнадцять штук. І фактично залишились тільки склянки для напоїв. Викладаю. Інколи, бачите, в залежності від типу посуду, він може не завжди рівно стояти. Ось ця склянка така специфічно має конструкцію, і тому вона може легко перехилитись. Тому слідкуйте за тим, щоб посуд був зафіксований. В даному випадку можна спирати один об другий, для того, щоб вони не падали. Важливо не перетискати, оскільки можна пошкодити, роздавити скло. Верхній кошик також завантажений. Слідкуйте за тим, щоб посуд нормально тримався, щоб в процесі миття він не перевернувся, оскільки розбризкувачі, ось ці розбризкувачі, вони розбризкують воду під великим тиском. Якщо посуд не важкий, якщо це легенька склянка, є ризик того, що вона перевернеться, тому обов'язково фіксуйте її, намагайтесь так, щоб посуд підтримував один одного. Намагайтесь дивитися так, щоб тарілки були максимально під гострим кутом до води, для того, щоб вода вимивала бруд. Переконайтесь, щоб жодна чашка в процесі миття не перевернулася. І тоді, переконавшись, що нічого не заважає, ви можете спокійно засунути кошик, вставляєте його на місце. Ну, фактично, три четверті роботи зроблено. Залишились вилки, ложки. В залежності від моделі, ви можете мати або додаткову третю поличку для вилок ложок, або ось такий спеціальний органайзер, тримач чи ну, кошик, знову ж таки, по-різному його називають. В нього теж поміщається дуже багато різноманітних предметів. Єдиний момент, що якщо у вас є ось такого плану кошик, то він, звичайно, займає місце в нижньому, тому що, як правило, його ставлять в нижній кошик.
Також під час вкладання ножів будьте обережними, ножі бажано вкладати лезом вниз, для того, щоб під час того, як ви їх дістаєте, не поранитись. Тепер залишилось тільки повкладати вилки, ложки і ножі. Верхній кошик посудомийної машини, який спеціально призначений для вилок і ложок, він має такі спеціальні кріплення, тому обов'язково дотримуйтесь послідовності вкладання і використовуйте ось ці кріплення. Ложки не повинні торкатись одна до одної, вони не повинні знаходитись от в такому положенні, тому що тут назбирається вода. Вони повинні лежати фактично ребром вниз. Далі вкладаю вилки. Аналогічно вони повинні бути ребром вниз, для того, щоб краще вимились. Слідкуйте за тим, щоб вилки не торкались одна до одної, тому що в цьому місці, де вони торкаються, можуть залишитися залишки їжі, можуть залишитися забруднення, і, відповідно, якість миття буде не такою, як ви очікуєте. Ножі. Ножі, ще раз повторюсь, гострим лезом донизу, для того, щоб випадково не поранитись. Ну і наостанок чайні ложечки. Все, посудомийна машина завантажена. Далі контрольна перевірка. Тут все крутиться, знизу крутиться, нічого не заважає. Тут жодна тарілка не впала, все було як має бути. Тут аналогічно. Все можна запускати, нехай миє. Вмикаю посудомийну машину і все. Тим часом перевіримо, як миється посуд. Нічого не перевернулося, все стоїть на місці. Тарілки також. Насправді я рекомендую робити таку перевірку приблизно через п'ятнадцять-двадцять хвилин після початку миття. Чому? Тому що інколи трапляється так, що якийсь предмет, який ніби на початку був закріплений добре, але в процесі миття він перевернувся і він може заблокувати один з розбризкувачів. І ніби на початку ви дивитеся, все в порядку, ага, все працює, нічого не заблоковано, але потім відкриваєте посудомийну машину і все рівно є незадовільні результати миття. Тому п'ятнадцять-двадцять хвилин відкрийте посудомийну машину, переконайтесь, що все в порядку, і нехай домиває. Ну що, програма завершена, дивимось результат.
Рекомендую в першу чергу розвантажувати нижній кошик, тому що інколи буває так, що з верхнього може политись вода. Тому спочатку розвантажуємо нижній, тоді верхній. Ось всі тарілки як були, так і стоять. Відкриваю верхній. Бачите, води немає, все висохло. Тут немає води, тут немає. Ось ці зони, дуже часто в них накопичується вода, якщо чашка стоїть неправильно. Якщо вона би стояла отак прямо, так, до горизонту, то тут би залишилась вода. Якщо ми її поставили під кутом, відповідно вода стекла і висохла. Тут також фактично все сухе. Ну і вилки, ложки. Також вони були розкладені правильно, тому вони повністю сухі. Ну, ось таку от кількість посуду помила посудомийна машина. сто сорок предметів. Ну що, зізнавайтесь, щось дізнались для себе нового? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що нового ви дізнались про завантаження посудомийної машини. А можливо, я чогось не сказав і вам є що додати. Буду безмежно вдячний за такі коментарі. Також зроблю невеличкий анонс. Зараз я працюю над відео, яке буде пояснювати принцип роботи посудомийної машини, як вона миє, за рахунок чого вона миє, і також розповім про те, як правильно підбирати миючі засоби. Тому що, виявляється, багато людей не вміє правильно підбирати миючі засоби для посудомийної машини. Слідкуйте за каналом, і ви обов'язково дочекаєтесь цього відео. Воно складне, довге, займає дуже багато часу, тому наберіться, будь ласка, терпіння. Але я обов'язково це зроблю, тому слідкуйте і дивіться. Якщо це відео було корисним для вас, підтримайте канал підпискою, відеолайком і приємним коментарем. Буду вам за це дуже і дуже вдячний. На цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей на каналі. Я бажаю вам тихого і спокійного дня. Всього найкращого. До побачення.